Шлюб за добу. Естафета експрес-весіль дісталася Києва. У пришвидшеному режимі е, тут сьогодні побрались одночасно три пари закоханих. Сказати один одному так, одягти обручки, поставити підписи в документах – все це вони разом встигли за шість хвилин. Українська столиця – одне з міст, де Мін'юст вирішив тестувати ідею зі швидким оформленням стосунків. Чекати стандартний місяць більше не обов'язково. В Києві побратися на швидкоруч можна буде в центрі документ-сервісу. Саме йому передали функцію експрес-весіль. А на черзі новації Львів і Херсон. І популярною ця процедура, передрікають чиновники, буде серед жителів окупованих територій. За майже два тижні випробувань проекту в Сєвєродонецьку, Маріуполі та Одесі швидко одружились вже двісті пар. Опитування молодят нашими журналістами свідчить, що експрес-весіллю передують все ж таки довгі роки перевірки почуттів.
Зріли шість років.
Е, Це Міша зрів шість років. Шлюб ми е, задумалися над шлюбом за три дні. <laughs> Ми навіть і не змовлявшись, вирішили, що це для нас.
Увидел информацию об этой акции, или как ее называть правильно. От нечего делать, решил подать заявку.
Ви не проти були таким швидким, шв- швидко вже так одружитися?
Ні. Я тільки за була.
И четырнадцать лет со мной прожила, и она была против.